Ось вони, три аварійні тополі, які наводять жах чи не на усю у вулицю Київську. Півстолітні дерева тримають у тонусі і стареньких, і молодих.
Я тут виріс, живу вже давно, звертаємося дуже багато років, ніхто нічого не... Гілляки падають, світла. Останній раз падала гілляка, 2 дня не було світла. Писали, зверталися, ніхто нічого не робить.
Як вітер, бура трещить, голяки летять, люди не можуть пройти, падають на голову дерева. Один раз машина там, де стоїть, то впала голя. Добре, що проскочила машина. Було б капець по машині. І люди бігають.
Нагадаємо, що дерева ці ростуть на території одного із приватних підприємств міста. Його директор роками бореться з усіма можливими службами, аби аварійні тополі зрізали. Завдяки наполегливості пані Тетяни влітку з деревами таки попрацювала бригада надзвичайників.
Зрізали 2,5 тополі і невеличкий кусок залишили. Тобто робота не дороблена.
З червня місяця ми звернулися до МНС з проханням допомогти цим людям, які вже десятиліття чекали на те, аби були зрізані ці аварійні тополі. 5 серпня зрізка почалась, але вона так і не продовжилась. Дуже дивно, чому частина роботи виконана, інша частина роботи не виконана. Чи хотів би хтось із представників МНС, особливо ті, хто це зрізали, щоб у них біля їхньої будівлі, де вони проживають, було таке гарне видовище? Я думаю, що ні. Ми закликаємо їх, аби вони схаменулися і доробили ту роботу, яку вони зобов'язані доробити.
Нині стовбури цих дерев так само наводять жах на мешканців вулиці, а директор підприємства продовжує добиватись від надзвичайників якісного виконання своєї роботи.
Да, ми знову пишемо, спілкуємося, але результату наразі немає.